Вітаємо на каналі Sanlarix. Сьогодні розглянемо, як працює мережева сонячна станція, підключена до програми "Зеленого тарифу" або NetBilling в Україні. Мережева сонячна станція – це система сонячних панелей з підключенням до мережі без акумуляторного сховища. Щоб зрозуміти, як вона працює, подивимося на неї в дії. Це типовий український дім протягом дня. Давайте почнемо вночі. На цей час використовується відносно мала кількість енергії: холодильник, декілька зарядних пристроїв для телефонів, можливо опалення або кондиціонування. Зараз немає сонячної енергії, тому споживання електроенергії здійснюється за рахунок імпортованої з мережі електроенергії. Вранці споживання енергії різко зростає, коли сім'я готується до нового дня. Вони використовують кухонні прилади, фени для волосся, прилади для нагрівання гарячої води та інші пристрої. Частина їхніх енергетичних потреб буде задоволено за рахунок сонячної енергії. А оскільки сонце ще не дуже сильне, будинок буде продовжувати імпортувати електроенергію з мережі. Впродовж дня сонце набагато сильніше і сонячна система досягає максимальної продуктивності. Це також час, коли споживання електроенергії найнижче, оскільки всі йдуть на роботу, в школу або справах. Це означає, що виробляється багато зайвої енергії у системі з підключенням до мережі. Цей зайвий енергообсяг експортується у мережу, у відповідь постачальник електроенергії оплачує надлишково віддані кіловати або зараховує їх на ваш рахунок. Власники житлових будинків мають перевагу у продажі своєї енергії, так як вартість за кіловат по зеленому тарифу є вищою, ніж ціна електроенергії для населення. Протягом світлового дня споживання електроенергії в будинку все ще низьке, оскільки ще не всі повернулись додому. Система продовжує експортувати електроенергію для отримання коштів за державними програмами «Зелений тариф» або «Нетбілінг». Ввечері при заході сонця сонячної енергії недостатньо для покривання всіх електропотреб будинку. Споживання енергії тепер досягає піку, так як сім'я повертається додому та використовує значно більше потужних електроприладів. Передача енергії через мережу тепер переключається в іншому напрямку. Будинок припиняє експортувати і починає імпортувати енергію замість цього. Знову ніч, що означає кінець щоденного циклу споживання електроенергії. Система з підключенням до мережі впродовж більшої частини дня імпортує енергію, але це компенсується високою часткою енергетичного експорту, яку система здійснює впродовж світлового дня. Належно спроєктована мережева сонячна станція з можливістю експорту в мережу може забезпечити 100% компенсації потреби електроенергії дому та згенерувати достатню кількість коштів, що забезпечить її швидку окупність. Якщо у вас виникли додаткові питання та цікавить процес підключення до зеленого тарифу або нетбілінгу, звертайтесь в нашу компанію. Радо вам допоможемо. До нових зустрічей!